Дає йому десятину з усього. Однак перед тим, як Авраам віддав десятину, він отримав три цінні настанови від Мелхиседека. Перша. Благословення випереджує вірність. Мелхиседек сказав: Бог благословив Авраама. Спочатку благословляє Бог, а потім ми виявляємо вірність. Друге. Бог володар усьому. Він той, який створив небо і землю. Буття 14:19. Мелхиседек сказав, що Авраам принесе десятину тому, хто насправді є володарем усього майна Авраама. Все, що ми маємо, належить Богу. Третє. Мелхиседек говорить Аврааму, що перемога його стала можлива лише завдяки Богу. Поклоняючись Богу в суботу і повертаючи наші приношення й десятини, ми свідчимо про те, що Бог дав нам перемогу протягом тижня чи місяця. Дотримання суботи і повернення десятини є визнанням Божої влади і вірності Його заповідям. Відповідаючи Богові те, що йому належить, ми отримаємо Його благословення. Господь бажає, щоб ми ділилися цими благословеннями з іншими, відкриваючи їм Його любов. Закликаю до збору десятин і добровільних приношень.